Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми поговоримо про гучні касові провали в кінематографі. Причин невдач може бути безліч: занадто великий бюджет, недостатньо реклами, складне виробництво, невдала дата прем'єри, сильні конкуренти і так далі. Але, звичайно, це не означає, що та чи інша стрічка не заслуговує на увагу глядачів. Як завжди, буду вдячний за ваші підписки, вподобайки та коментарі, які допомагають каналу розвиватись. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Розпочнемо з свіженької зіркової авантюри під назвою «Амстердам». Одним із найгучніших провалів минулого року, на перший погляд, був претендент на престижні кінонагороди. Стрічка мала захоплюючий сюжет про розкриття неординарної світової змови. Жанр комедійного детектива повернув свою популярність. За кермом проєкта стояв Девід Рассел. Режисер хоч і рідко знімає, але його роботи зазвичай користуються успіхом у глядачів. І, звичайно, потужний акторський склад: Крістіан Бейл, Марго Роббі, Зої Салдана, Роберт Де Ніро, Рамі Малек, Кріс Рок, Аня Тейлор-Джой, Тейлор Свіфт та інші. Але навіть наявність таких козирів не допомогла Амстердаму стати хітом. Фільм не лише розчарував критиків, а й показав дуже слабкі результати у прокаті. При бюджеті 80 мільйонів Амстердам зібрав 31. До речі, основні витрати пішли аж ніяк не на акторів, як ви могли подумати. Зірки погодились зніматися буквально за символічну суму, а причиною роздутого бюджету стала саме пандемія з переносом зйомок та зміною локацій. Примарний патруль. Адаптація оригінальних творів зазвичай справа невдячна та досить складна. А адаптувати не дуже популярний комікс, просякнутий ідеями легендарних попередників, ще складніше. Концептуально фільм про кумедних представників закону із різних епох, які об'єднуються, щоб накостиляти мертвякам, виглядав непогано. Але головна теза кінокритиків після прем'єри була саме така: «Примарний патруль – це не смішні люди в чорному». Фільм називали банальним та нудним, а розвиток сюжету, як заявляли поціновувачі кіно, вдало описати не давала цензура. В цілому «Примарний патруль» розгромили по всім фронтам, і йому вдалося заробити 78 мільйонів при бюджеті в 130. До речі, цікаво те, що у стрічки не було традиційних передпоказів, а перші розгромні рецензії з'явились, коли масовий глядач вже ознайомився з матеріалом. Можливо, це був один із хитромудрих кроків студії, щоб хоча б трішки вберегти заздалегідь провальний фільм. Едді Мерфі був один із найвідоміших і найулюбленіших акторів 90-х, чиї роботи завжди привертали увагу публіки. Але кар'єра чоловіка зійшла на нівець після прем'єри одного з найбільш провальних фільмів в історії кіно «Пригод Плуто Неша». Режисер оригінального «Тремтіння землі» Рон Андервуд, думаю, всі ви пам'ятаєте жорстоке протистояння людей з велетенськими хробаками, отримав 100 мільйонів доларів для того, щоб надягнути на Мерфі скафандр і відправити на місяць.
Неодноразово говорили, що Едді, суперзірка тих часів, втручався в виробництво та сумнівно коригував сценарій. А відразу після завершення зйомок Андервуд охрестив стрічку провальною. До речі, пригоди Плуто Неша для режисера стали останнім повнометражним фільмом у його кар'єрі. Студія та вся команда були шоковані фінальним результатом. І щоб хоч якось виправити катастрофічну ситуацію, Мерфі особисто оплатив перезйомки. Проте, як ви розумієте, нічого не вийшло. Пригоди Плуто Неша зібрали плачевні 7 мільйонів при бюджеті в 100+. Феєрична невдача, зруйновані кар'єри і все можливі номінації та рекорди в рейтингах найгіршого кіно. До речі, на відміну від нещодавніх емоцій від перегляду декількох сцен, в дитинстві я з задоволенням спостерігав за кумедними пригодами Плуто Неша. Вестерн – один із найстаріших жанрів кіно. Історії про суворий дикий захід почали знімати у 1899 році, і з того часу вони неодноразово трансформувалися, здобували і втрачали свою популярність. Зараз вестерн поступово набирає обертів, і на хвилі нового відродження жанру у 2018 році на великі екрани вийшли «Брати Сістерс». Картину із захопленням прийняли на Венеціанському фестивалі, а її творець Жак Одіар отримав приз за найкращу режисуру. Фільм відійшов від класичних прийомів і сконцентрувався не на звичному екшені або поворотах сюжету, а на зворушливій історії, яку продемонстрували круті актори. Виробництво картини коштувало 38 мільйонів, а в результаті вона зібрала лише 13. Цікаво те, що більшість критиків та глядачів, яким все-таки вдалося потрапити на сеанс, були цілком задоволені переглядом. У 2018 році режисер Крістіан Ріверс і продюсер Пітер Джексон створили фільм «Смертельні машини», заснований на одноіменній книзі Філіпа Ріва про постапокаліптичне майбутнє в стилі стимпанку, в якому міста повинні постійно пересуватися та боротися за ресурси. Через складний, моментами абсурдний сюжет виробництво кінострічки неодноразово переносилося, а імениті студії відмовлялися від подібної авантюри, апелюючи це тим, що, як правило, стімпанку на великому екрані не щастить. Над смертними машинами працювала майже в повному складі команда Пітера Джексона, яка у свій час дозволила нам поринути в дивовижне Середзем'я. В свою чергу Universal максимально підтримували творців, вірили в успіх та навіть будували плани запустити цілу франшизу. Але не майстерність креаторів, не ім'я всесвітньо відомого режисера не спромоглися вберегти стрічку від тотального провалу. І майже 150-мільйонний бюджет трансформувався у 83 мільйони доларів. Команда неодноразово зазначала, що до роботи віднеслась з усією душею, проте, на превеликий жаль, деякі історії мають залишатися замкненими на сторінках книг. До речі, автору першоджерела екранізація дуже сподобалась.
Король Артур. Легенда меча. Розгромлена критиками прем'єра фентезійної епопеї, виконаної у фірмовому стилі Гая Річі, не дозволила режисеру витягнути меч із каменю та побудувати навколо легендарної історії бажану для Ворнерів франшизу. Далеко не найгірша жанрова стрічка за результатами прес-показів отримала купу негативних рецензій, які хоч і звичні для робіт режисера, але шансів на успішний старт явно не додають, адже прем'єру Короля Артура неодноразово переносили, а агресивна рекламна кампанія лише відштовхнула глядачів. Також продюсери на цілих 1,5 години урізали хронометраж, залишивши певну недомовленість у сюжетних лініях. Багато поціновувачів творчості Річі вважали, що картина не заслуговувала на такі відгуки, проте «Легенда меча» зрештою з тріском провалилася. Світові збори склали 148 мільйонів при бюджеті в 175. 47 Ронін. На зйомки чергового переосмислення культової реальної історії про помсту Universal виділили колосальні 175 мільйонів доларів, але якимось чином приголомшливий бюджет потрапив в руки режисера-аматора Карла Рінша. Щоб ви розуміли, це його перший та останній повнометражний фільм, який автору навіть не дозволили завершити. На етапі постпродакшену Universal все-таки прозріли і відсторонили Рінша від монтажу. Його бюджет розрісся до 200 плюс мільйонів, а дату релізу довелось змінити. Таке проблемне виробництво традиційно не віщує нічого доброго. Фільм отримав негативні відгуки та провалився в прокаті, зібравши трішки більше 150 мільйонів. В сучасному кінематографі комерційні провали трапляються часто, але щоб студії за 4 місяці до прем'єри називали свій проєкт безперспективним і буквально умивали руки від його просування, кейс доволі незвичайний. Саме така історія трапилась з автомонстрами від Paramount. Завдання зняти стрічку типу трансформерів, орієнтовану на більш юну аудиторію, лягло на плечі творця льодовикового періоду Кріса Верджа. До речі, у мене на каналі є ролик, присвячений цікавим фактам з культового мультика. Для тих, хто не бачив, посилання залишу в описі. Режисер отримав 125 мільйонів і нібито оригінальний сценарій, який насправді побудований на всеможливих жанрових кліше. Сімейна стрічка про старшокласника, його старенький автомобіль і милого монстра на пості здалась навіть кіностудії занадто наївною, що в результаті, як стверджували Paramount, привело до збитків на більш ніж 100 мільйонів доларів. Остання дуель. Це розкішна історична епопея про зраду, заснована на одноіменному романі та реальних подіях, які відбулись у середньовічній Франції під час останнього випробування битвою. Режисером проєкту виступив іменитий Рідлі Скотт, а безпосередньо ініціаторами зйомки були Метт Деймон і Бен Аффлек. Вони працювали над сценарієм та виконали головні ролі разом із Адамом Драйвером і Джоді Комер.
Фільм проливає світло на ті самі події з кількох сторін, постійно доповнюючи їх новими деталями. В цілому Рідлі Скотту вдалося зняти чудову та актуальну драму з видовищним екшеном і незгасаючою інтригою, яку гідно оцінили як глядачі, так і критики. Але, на превеликий жаль, привести в кінотеатри широку аудиторію не вдалося ні титулованому режисеру, ні зірковому касту, і в результаті з бюджетом у 100 мільйонів історичний блокбастер зібрав лише нещасні 30. Аналітики списують такий провал на пандемію, а сам 80-річний режисер звинуватив юну аудиторію, виховану на триклятих мобільних телефонах. Так що, шановні зумери, прошу більше не ігнорувати дідуся Рідлі. Я панда. Цим мультиком я хотів би закинути вудку для майбутнього випуску, тому якщо хочете почути про касово-провальні анімаційні проєкти, пишіть в коментарях. Від самого початку студія Pixar і Disney планували випустити мультик про дівчинку, яка через спадкове прокляття перетворюється на гігантську червону панду на великих екранах. Проте за декілька місяців до релізу неприємним сюрпризом, особливо для творців, стала відміна прокату в кінотеатрах на користь ексклюзивного запуску на стрімінгу Disney. До речі, користувачі потокового сервісу переглянули панду без додаткової плати. Соціальний підтекст в історії сподобався не всім, але в цілому мультик користувався успіхом у глядачів і його номінували на «Золотий глобус» та «Оскар». Проте неоднозначне рішення дозволило панді зібрати лише 20 мільйонів доларів при колосальному бюджеті в 175.
В цьому ролику я відмічав саме бюджет та світові збори, але насправді кожна з перелічених мною картин зазнала значно серйозніших збитків, адже тут не врахована частка кінотеатрів, яка в середньому становить 50%, витрати на рекламу, дистриб'юторів, локалізаторів, податки та інші. Як бачите, створювати фільми – справа досить ризикова, особливо з фінансового боку. На сьогодні в мене все. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку на Ютубі та Патреоні. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі в наступному ролику.